Іди сюди, іди, іди. Чого ти?
З вами знову громадська варта Охтирки.
Міша, твоя проблема.
Зараз ми знаходимося провулок Миру. Знову та самісінька проблема, знову підтоплення. Зараз ви побачите, на камеру буде знято двір у воді. Знову у людей проблеми. До кого їм стукати, що робити, вони нас викликали. Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене звати Сергій Олександрович. Це поряд подвір'я мого батька. Я тут виріс і, скажімо так, десять років назад такого не було.
Ну,
Сталося це в зв'язку з тим, що, як я розумію, стоять будинки на вулиці Фрунзе, дев'ятиповерховий будинок, п'ятиповерховий. Під ними проходився ця дренажна система, яка не чистилася, я не знаю з яких пір.
Та, мабуть, взагалі ніколи не чистилась.
Во, можливо, воно і не чистилось, але всі ці води, що поряд з нашим переулком озеро знаходиться, вони сходили через цю дренажну систему. По канаві збігали е, до річки Охтирка. Зараз е, цього нема, тому що вода не сходить. І поряд напроти подвір'я мого батька у дворі стоїть вода. Людина там трошки держала гусей утят, а на сьогоднішній день там нічого не можна держати.
а в тому році було таке?
В тому році те ж саме було. Коли були великі дощі, ливні, позаливало, повимокало. Людина посадила картошку, огірки, помідори, все вимокло, капуста, все погнило, нічого тут не виросло.
В будинку вода була?
В будинку води не було, але по фундамент води було. Він в чоботях заходив на другий день після ливнів, ну, після цих дощів. Він заходив у чоботях до себе в хату.
Ну, от давайте уточнення зробимо. Скільки це років триває?
Ну, я так скажу вам, десять років це точно.
Тобто із року в рік підтоплює.
Підтоплює,
Води менше, більше стає.
води кожен рік додається. Тому що у нас по переулку, якщо <clears throat> піти трошки вище,
Ну, ми сходимо, подивимося.
Гриша, дід, Трошки
Хай буде людина, чому?
там вище переволок угору піднімається, то у людей там не було води, у погрібі не було води. То на сьогоднішній день після цієї зливи у них стоїть в погрібі вода.
Тобто рівень все время піднімається, піднімається.
Рі- Рівень піднімається води. І в них води в погрібі, ну отак от. У мене в погріб ось навпроти подвір'я, то по коліно води в погрібі.
А я...
<clears throat> Вона швидко сходила. Ну, весняні води вона сходила швидко, було нормально. То зараз по місяцю ця вода стоїть в погрібі, її откачувати нема ніякої користі.
Ніякого сенсу немає. Скажіть, будь ласка, а у вас також такі проблеми?
Е, Ну, ми живемо трохи вище, то в нас е, у погрібі було пів метра води. У понеділок, ну, така маленька калюшка осталася. А огород, половина города в воді. Те що.
До кого ви зверталися?
Ой, та толком ні до кого й не зверталися. Терпіли просто. На примхи погоди зверталися.
А як ви думаєте, ці будівлі, що зараз збудовані тут склади, вплинули на те, що у вас тут води більше стало?
Ну, в принципі, да.
Да.
Да. Коли не було складів, це наші батьки казали, тут води практично не було.
Да.
Коли построїлась база, ми не помнимо, ми малими були, коли вона строїлася, після того почало заливати воду.
Чу? Як поставили цей склад.
Да. Вони ж підняли, там база, все пі...
Це ми в школу, ми в школу з тобою ходили і, і попропадали у наших батьків ті дерева.
Да, ми в школу ходили. Так що тут, а, в зв'язку з цим, що построїлась база, піднявся ж тут, а піднялося.
Заливали.
Вони ж хорошо підняли, там води немає. Ну, ми живемо вище, то там у нас на, ну, городи заливає.
А у нас нема можливості куди сходити в воді, понімаєте все?
У дворі поки нема.
Все забите, всі труби за... Ну, вона стоїть і все.
Можливо, це можна вважати як звернення громадян.
А хто то... А... Да, це можна вважати як звернення громадян. Я там, наскільки знаю, ви собирали підписи, да,
Да.
Да, да.
з приводу цього на міського голову. О, ми будемо їх передавати. І як ви думаєте, як можна вплинути? Якщо тут десь зробити якусь дренажну систему, пустити трубу, щоб це сходило, у вас це може допомогти?
Е, Ну, е, зі слов батьків наших, тут була дренажна система. Ну, вона, коли строїли Леніна тринадцять, Леніна одинадцять, оці дома строїли, її засипали.
Воно, воно раніше, вона була спокон віків, це по старим е, архівам можна підняти, там дренажна система була.
Тобто вона по...
У нас ось пе- железна дорога переходить, там канава. Та була канава залита водою, так же? Да, була залита.
Да, вона, вона стікала.
Зараз там пісок, то, щебенка, мусор насипано, воно все забите, засипане.
Все забито. І це ж не тільки один двір. Ви ж пройдіть оту- отуди далі, там ще дужче залито.
І ця дрена... дренажна система йшла оце од нас, по Чапаєва, і мимо Леніна, і аж в річку Охтирка вли- вливалася.
Вона дренажна система йшла ось під склад, ось яма вирита була.
Ну, і
Пішла туди.
Там був колодязь, куди вона стікала, і трубами
все.
Ну, а зараз побудували склади на її місці, і вся вода тут залишається,
виходило.
Ні, як побудували склади, <clears throat> дренажна
нікуди не сходить.
Система була.
система була, вони зробили.
Угу.
Вона зливалася там і в озеро, труба лежала. Ну там колодці позакидали, е, построїли гараж на місто колодязя.
І все.
А хто построїв гараж?
Владка. Мороженого на базі.
Ага, це на території бази построїли там?
Ну так, да, там же колодязь, він на йому
І той колодязь
Там
місці поставив
засипав.
проходив, да, дренаж.
свій гараж. Він же засипав колодязь.
Цікаво знати, хто, хто дозволив будівництво на місці дренажного колодязя, будівництво гаража.
Ну, єврій він був вже, поняв.
І тим самим порушилась дренажна система. Ми маємо тоді ось результат наявний, що все затоплюється, весь переулок затоплюється, притом сильно.
Так мені кажуть, ну хоч протокол пройшов, я хоча б якийсь чиновник буде, хоча б двору конкурсний.
Ну, проїжджа частина дороги також знаходиться в незадовільному стані.
А тут,
Хоча пройти можна.
Ні, пройти можна, да, силами жителів вулиці, воно засипається.
да, нашими мужчинами.
Дренажна система, да.
Ну що, по проекту тут асфальт лежить.
Ну,
Да.
А по якому проекту?
теоретично, да.
Хто це вам сказав?
Ну, не знаю, обращались куда-то, сказали, що у вас тут вулиця заасфальтирована.
Вона заасфальтована?
Да, у нас, у нас дорога, я скажу, що
Ну да,
Документально.
у вас вона вже асфальт.
ну, казали, що да.
Вже, мабуть, годів сім чи вісім должен лежать.
От бачите, яка випливає цікава інформація. Підтвердити і опровергнути я її не можу.
Ти не чула таке?
Ну, як те, що люди говорять, то ця вулиця вже заасфальтована.
Ну, помниш, що дорога тут вже була, вони ж підняли, там
Ну, як бачите, асфальту цього він відсутній.
Ні, асфальту немає, але, можливо, він на документах десь є.
комісія, да, ви, ну, виконані роботи.
Я думаю, що також потрібно робити запит депутатський і знайти інформацію, заасфальтована ця вулиця, переулок чи ні.
А по мірі казали, асфальт лежить.
Ну, да.
Може, це асфальт якийсь новий.
Ну.
Е, оцю вулицю мої батьки, коли е, в складчину, скажімо так, е, зібралися, навезли сюди піску, навезли щебня, і була вулиця е, гідна поваги. Було рівно, чисто і сухо. Коли не було отакого підтоплення, е, вода сходила, то що е, під дворами були прокопані е, канавки, дренажна система при дворах у кожного, вода сходила.
Та це він же знаєте, у нього тут.
У зв'язку з тим, що піднявся рівень води і кількість власного транспорту збільшилась, увесь той щебінь, що був насипаний тут, він потонув в грязюки цій, він просто потонув.
Зараз же все не
А асфальту тут ніколи не було, тому що це було за кошти громадян, хто тут жив, за їхні кошти, за власні кошти була трошки упорядкована вулиця.
За власні кошти робили все.
Оце все, що я хочу сказати.
Так, так вона все видно. А карасі.
В принципі, такий кіпіш майже по всьому місту. Це зараз дзвонять то там, то там, і возле автостанції.
Мішка. Мішка. А, а в мене бур'яна немає. Так воду видно дуже хорошо.
Клас, вообще, подиви, як.
А це у нас яке подвір'я?
Міра десять.
Мира десять провулок. Все в воді. Ходите по цеглинкам, да, цим?
Ну да. Ну без резиняків до хати не, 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 не дойду.
По словам мешканців, у них тут плавають карасі. Виходиш, можна сразу брати вудку і ловити прямо з порогу. От так люди живуть. Вода і запах затхлим таким віддає, як наче тут протухше все.
Ну і, і запах. Запах.
Такий неприємний дуже запах. І така вода, вона, в принципі, стоїть тут і в приміщеннях, вон там далі сарайчик є, в сарайчику вода. За погріб тут говорити взагалі нічого, він просто тут відсутній. І також дієвість каналізації, фактично її немає. Там, можна сказати, вода, якщо рівень вже вище ось до люка, то вода ж стоїть і там.
Ну оце залишки дренажної труби, правильно? Чи руку? Що це таке в нас?
Оце ж була, оце ж канава по під усім, по під усіма складами пішла.
Угу.
Пішла. І тут аж був приямок, і труба переливалась в колодязь.
Ага. Ага. Колодязь далі нас.
Колодязь зараз закидали і поставили гараж і здання.
От на цьому місці повинна вона бути, да?
І з того колодця і прямо труба йшла через дорогу, сливала.
Ага.
Ну, десь усередині там колодязь закиданий.
Колодязь знаходиться, на ньому стоїть приміщення.
І труба. І труба ви- ви- виходила тут, вона теж зараз виходить, ну закидана теж. І воно зливалося по тому в озеро.
Ну, тобто, можливо зробити, але потрібно тепер значно більше коштів вкладати.
Ну, як бачите, дренажна система тут засипалась і води тут майже немає, тобто її треба прочищати, проривати, щоб із даного переулку сходила вода.
Ну, труба то вона лежить, підкинула, все по-любому вже забита. Щось за ним.
Руху води не спостерігаємо. У нас зустріч відбулася, будемо вважати, це і є зверненням. У нас є відеофіксація, доказ того, що ви звертаєтесь. Звертаєтесь, ось депутат. Будемо працювати.
Щоб він нашу проблему не те, що повністю рішив, ну хоча б почав якось дійствувати.
Щоб обратив внимание.
То помню.
Да, щоб, щоб була вона прийнята во внимание.
Да. А то получается, а, що, як ото кажуть, спасіння утопаючих діло рук самих утопаючих, да? Ну так не все ж може і в наших силах. Що можемо, те й робимо.
Тобто, Ігор Юрійович, до вас звертаються мешканці даного провулку, щоб ви якимось чином вплинули на цю ситуацію, виділили кошти. Можливо, в цьому році цих коштів не знайдеться, але я думаю, що зусиллями депутатського корпусу і адміністрації міської ради ми зможемо виділити хоча б якусь частину, щоб почати певний об'єм робіт. І хоча б на слідуючий рік, якщо в цьому році не вийде, внести в план соціально-економічного розвитку і зробити тут водовідведення, щоб в людей будови і огороди не плавали в воді і люди з порогу не ловили карасів.
Там дальше тут.
Ось, як бачите, мешканці передали звернення
Підпише, підписано.
з підписами. На основі цього звернення буде зроблений депутатський запит на сесії.